Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Розподіл коштів на національні інституції та державні програми обговорюємо з головою правління коаліції дієвців культури, співзасновницею Dofa.Fund Ольгою Сагайдак. Ми будемо говорити про бюджет на культуру, бюджет на 2025 рік. Я не пригадую вже ситуації, коли би ми говорили в якомусь позитивному тоні про гроші та культуру в Україні. Але чи можемо ми сказати, що ситуація є вкрай критичною, на вашу думку?
На мою думку, ситуація є звично критичною, і такою вона, ви справді сказали, є вже певний час, але цьогорічний бюджет говорить про те, що, власне, культура залишається на маргінесах для держави, і окрім її сервільної функції, як розважальної, атракційної і такої, яка може презентувати нас заходами, варениками і сорочками за кордоном, ніяк інакше і культуру держава не бачить.
Це, безумовно, дуже прикрий момент. Говорячи зараз про цифри, тому що, мені здається, це такий пункт, який може дещо дезорієнтувати, адже якщо там подивитися про ті кошти, які були виділені на 2021 рік, тобто рік перед повномасштабним вторгненням, і які виділені на 2025, то суми не так сильно і різняться, навіть на 2005, як я розумію, там трошечки більше.
Ну, якщо ми говоримо про номінал, то насправді суми не суттєво відрізняються, але ми мусимо пам'ятати, що в 2021 році долар коштував 28, якщо не помиляюся, а сьогодні вже 41. Відповідно, питома вага цієї суми змінилась суттєво, десь приблизно на 35 з гаком відсотків. Відповідно, спроможність за ці гроші зробити будь-що або фінансувати зарплати людей, вона суттєво знизилась. І в першу чергу, якщо ми говоримо, на кого це впливає, це впливає на дієвців культури, на тих людей, які працюють в музеях, в бібліотеках, в театрах. Ну, це велика сфера, і очевидно, що перш за все ми маємо говорити про те, щоб зберегти людей. Наразі так виглядає, що люди залишаються на хлібі і воді, і це мені нагадує ситуацію з Бобиком, який в час війни, коли залишають будівлю, залишається на ціпку, тому що має стерегти, і йому залишають от пайку. Це стосується, наприклад, музейників. Директор музея в прифронтовій зоні, який зберігає колекцію і відповідальний за посадою за її збереження, натомість мусить вирішувати ну, екзистенційні питання, чи виживе він, чи прохарчується.
Коли ми говоримо про взагалі розподіл, тому що, ну, очевидно, культура – це багато рівнів, багато векторів. Зараз з ситуацією, яку ви спостерігаєте, наскільки в кого, кому найскладніше, як гадаєте, тому що я так бачу, що попри те, що складно всім, все одно і тут є рекордсмени.
Я би <clears throat> не жонглювала тими цифрами, які інституції зменшили на скільки відсотків. Очевидно, що всім великим інституціям, які працюють в культурі, новітнім інституціям, бюджет суттєво знизили, і це стосується Українського культурного фонду, який підживлює, перш за все, незалежних митців і ті, хто не працює в державних установах, і Українському інституту книги, і Українському інституту, який є власне установою культурної дипломатії. Але я перш за все говорила би ось про людей, яких багато, які працюють в культурних установах. Перш за все, жертвами стали навіть не інституції, а люди в них. І я би ще говорила про те, що якщо ми розуміємо і можемо спостерігати, наскільки швидко знищується наша культурна спадщина, як разом з містами стирається просто свідчення нашого існування в тих чи інших містах чи регіонах, то ми можемо спостерігати, що в цьому бюджету геть нічого не говорить про те, що ми будь-які заходи з цього приводу збираємося вчиняти. Ми не говоримо про те, що ми будуємо якісь сховки, ми не говоримо про евакуацію. Більше того, саме та стаття, яка передбачає переміщення, збереження культурної спадщини, вона і є максимально скороченою, майже на 80%. Тобто ми не очікуємо, що артефакти збережуться. Відповідно, схід, південь, північ України залишаються в тому стані, в якому є. А з артефактами залишаються люди, які їх зберігають. Це я знову повертаюсь до музейників, бібліотекарів, архіваріусів, в яких залишається мінімальний прожитковий мінімум на рівні 8 тисяч і менше заробітної плати.
Зараз, говорячи про цей стан справ, я далеко не підтримую ідею того, що там культуру варто фінансувати за залишковим принципом, але ті всі аргументи, які наводять часто або скептично налаштовані люди, або там, ну, взагалі, добре, нехай вони лунають так, що, мовляв, гаразд, а хто буде оборону фінансувати? Нам тут немає чим військовим платити, а ви говорите про фінансування бібліотек.
Це дуже легко знецінити це, і мені би не хотілося цього робити, але разом із тим, як ви дивитесь на цю ситуацію зсередини, і чи є якийсь план А, точніше план Б, В і далі.
Дивіться, я щойно приїхала з станції ремонту автомобілів. Українці мудрі і хазяйновиті. І коли в нас критична ситуація і є суттєві загрози і знизилися доходи, ми міркуємо про те, що якщо в нас в родині є автомобіль, якщо це ретроавтомобіль, то ми, і він не їздить, то, можливо, ми не будемо його ганяти на СТО, просто щоб милуватися тим, який він прикольний. Якщо ж він ретро і його можна полагодити і вчасно на ньому евакуювати родину, кота і собаку, то ми докладемо до цього зусиль. Відповідно, ми мусимо розумно і мудро управляти тими ресурсами, які в нас є. Якщо в нас є те, що не є першочерговим, якщо в нас є те, що ми утримуємо за звичкою, то нам треба порахувати і усвідомити, що, можливо, щось ми вже утримувати просто не можемо. Зокрема, наприклад, творчу діяльність мистецьких спілок. Можливо, якщо в спілках є люди, які щось творять, то треба допомогти цим людям творити і реалізовувати, і мати доходи звідкись від своєї творчої діяльності, власне, не з державного бюджету. Або у нас є Національна академія мистецтв. Хочу зазначити, що це не навчальний заклад. Національна академія мистецтв в багатьох країнах європейських – це джерело меценатства. Це, власне, коли мудрі, авторитетні і заможні артисти, творчі люди підтримують молоде покоління. Наприклад, Французька академія розподіляє на різні програми бюджет, який вона отримує від того, що має в спадок, від того, що, власне, академіки генерують якісь сенси, якісь проекти. Натомість ми утримуємо Національну академію мистецтв. Щомісяця ми платимо академікам 4 тисячі гривень. Членкорам ми платимо 3 з хвостиком. Ну, є в мене гіпотеза, що це не ті гроші, на які живуть академіки і членкори. Можливо, Академія мистецтв могла би стати навпаки джерелом, яке би підтримувало, наприклад, Національну академію мистецтв, де навчаються студенти, і могла би сприяти їм, а не споживати кошти з державного бюджету. Це одна з моїх гіпотез. Тобто нам треба сідати з олівцем і дуже акуратно рахувати, чітко визначити пріоритети, що ми маємо зберегти. Перш за все, це люди, на другому місці це культурна спадщина, якої стає все менше. Це перший момент важливий. Другий момент – це, власне, про оцю завчену безпорадність і безгрошів'я.
Ті, хто в заручниках у установ культурних, якщо ми не можемо дати людям достойні зарплати, ми маємо дати їм волю, ми маємо дерегулювати і лібералізувати настільки роботу цих установ, щоб можна було споживати як донорські кошти, так і, власне, проявити якесь підприємництво. Натомість люди, які працюють, наприклад, в музеях або в мистецьких галереях, вони можуть розраховувати на оперування рівно двома рядками бюджету. Це оці мінімальні заробітні плати і комунальні платежі. Тому що казначейство, згідно постанові 590, яка блокує будь-які інші витрати, навіть якщо вони залучають донорські кошти, вони не зможуть ними скористатися на будь-що інше. Наприклад, щоб розвинути якусь програму, до якої залучити людей. Наприклад, щоб надрукувати якісь посібники і продавати їх. Наприклад, щоб виробити якусь сувенірку. Тобто ми абсолютно паралізуємо тих спроможних, які готові щось робити. І тому треба дати не рибу, а вудочки тим, хто може ловити рибу. Треба попросити піти ловити рибу тих, хто звик її споживати і не дивитися, звідки вона береться. І треба чітко проговорити пріоритети. Да, для когось, можливо, це буде болючим і непопулярним рішенням, але в такий спосіб ми підтримуємо те, що має вижити.
Ми маємо додзвонювача. Доброго вечора. Ваше запитання.
Вас вітає корінний киянин Олександр. Вибачте, шановна гостя, скажіть, будь ласка, чому очільниця Інституту книги пані Олександра стала виконуючою обов'язки? Дякую.
Цікаве запитання, пане Олександре. Не знаю, наскільки уповноважена відповідати на такі запитання пані Ольга. Не знаю, пані Ольго, якщо маєте бажання, можете прокоментувати.
Ну, на жаль, я справді не приймаю рішення, як і в якій формі хто очолює інститут книги. Я знаю, що пані Олександра Коваль була дуже ефективною керівницею, і, власне, вона її обов'язки продовжує виконувати, і читала її колонку відчаю теж про те, що всі програми з книгами, на жаль, будуть згортатися в наступному році. Можу тільки її підтримати, але не можу коментувати, чому так сталося.
Я ще раз нагадаю, що ми спілкуємося з Ольгою Сагайдак, головою правління коаліції дієвців культури. І я хочу ще зачепитися безпосередньо за коаліцію дієвців культури, запитати вас про те, що наразі відбувається в коаліції, чи тривають якісь процеси, і чому я цікавлюся, мені здається, це є логічним продовженням тієї теми, яку ми говоримо, тому що про яку ми говоримо, оскільки ви зазначаєте, що нам необхідно там сідати з ліцем, це все прораховувати. І у мене чомусь таке фонове відчуття, що В Міністерстві культури цього або не роблять, не робили, або не роблять зараз, не розумію, чи будуть робити в майбутньому. І таке відсторонене відчуття самого культурного процесу і держави, яка ухвалює рішення щодо цього, у мене сформувалось достатньо стійко. І таке враження, що багато чого відбувається за межами міністерства і не завдяки, а всупереч цій підтримці, так би мовити. Я розумію, що це звучить претензійно і дуже категорично з мого боку, але, по-перше, ви можете, звісно, мені заперечити, якщо ви маєте іншу точку зору. Ну і взагалі цікаво, як ви бачите, наскільки саме коаліції дієвців в культурі, будь-які там бажаючі, ті, хто ще мають сили натхнення зі сфери культури, боротися і просувати українську культуру, наскільки вони можуть це робити наразі ефективно, не будучи при тому представниками держави.
Я переконана, що громадянське суспільство і громадські об'єднання на сьогодні – це сила держави, і коаліція дієвців культури – це не тіньове міністерство культури. Ми насправді відкриті для того, ми зараз збираємо і підтягуємо дієвців з різними досвідами, з різних сфер – кіно, театру, музики, менеджерів, які мають досвід і міжнародних проєктів, внутрішніх проєктів. Це люди, які мають компетенції для того, щоб стратегувати, планувати, зокрема, і з державою. І ми відкриті до співпраці з Міністерством культури, до допомоги Міністерству культури. І переймати функцію органів державної влади – це не наша задача. З іншого боку, ми просто змушені зараз вголос говорити про те, що дієвці культури знаходяться під екзистенційною загрозою. І не тільки через бойові дії, а багато з наших колег знаходяться саме біля лінії фронту. І ми знаємо багато кейсів про людей, які знаходилися з культурними цінностями, коли евакуювалися громади. Ми говоримо про те, що їм потрібна допомога, потрібна допомога інституціям, щоб вистояти. І, власне, це гуртування, воно спричинене тим, що ми розуміємо, що якщо ми не об'єднаємося між собою, то, на жаль, держава не повертає голову в сторону культури і, відповідно, всі ми будемо залишатися під загрозою. Крім того, коаліція дієвців культури – це про те, щоб пожаліти один одного, це про те, щоб подумати разом, це про те, щоб підтримати ті інституції, які мають потенціал до життя, і є вже успішні кейси, коли ми відстояли наглядову раду Українського культурного фонду, якому щойно зрізали фінансування.
Ми будемо продовжувати боротися за Довженко-центр. Але боротьба – це не основне. Основне – це посилити, власне, державу в тому, щоб вона працювала з культурою не тільки як з інструментом, а як з одним з сенсів існування держави. Тому що культура – це про нашу ідентичність, тому що культура – це про те, що від нас залишиться, коли нас не буде, і це наша відповідальність на сьогоднішній день. І, відповідно, ось принагідно закликаю дієвців культури з різних регіонів, з різних сфер, долучайтеся до нас, будемо міркувати, як порятувати культуру дієвців і, власне, державність.
Маємо запитання на Viber студійний. Пані Валентина запитує, так держава хоче вашого посилення? Ви комунікуєте з міністерством? Це все запитання.
Так, ми комунікуємо з міністерством, але мусимо зважати на те, що міністр був призначений тиждень тому і на посаді, пробувши кілька днів, він поїхав в міжнародні відрядження, де, що безумовно важливо, тому що десь нам пообіцяли мільйон в Америці, в Італії щось пообіцяли. Але ну, так виглядає, що нам просто доведеться працювати з Міністерством культури і не тільки з ним. Насправді це ж культурна сфера, це не тільки Міністерство культури, це і Мінфін, і Мінекономіки, які хотілося б, щоб теж побачили цю сферу, тому що для кого ми точно на маргінесі, це для них. І це міністерство, власне, це і силові міністерства, тому що ми переконані, що культура – це насправді, ну, питання стратегічної безпеки. І, власне, ми би хотіли говорити з силовиками. І для них ми розуміємо, що ми можемо бути корисними, і їх ми можемо посилити. Але ми би хотіли бути частиною цієї екосистеми безпеки. Тому це не тільки про Міністерство культури.
Такою була розмова з головою правління коаліції дієвців Ольгою Сагайдак. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.